Хто заказував капусту на кухню всю?
Я.
На всю кухню?
Ні.
Та дивіться, вона каже, знаєш що, накрутила ту капусту. Та так, Моніка, порвеш листки. Цей каже до мене, каже до мене, може, лівою легше, повернула, каже, ні, не легше, назад вернула.
Давай, обережно, не впаде. Три, три, моя помічниця.
Я кажу, ти хоч ногами зроби, то ти все одно то мусиш зробити.
Ну, три, три, сюди, три. Помічниця маленька.
При роботі.
Та то що ти?
Де? Все, за нею падає.
Как? Що там, боже, скільки ще то.
Не.
Робота кипить, товар приїхав. На Данилишиних треба їсти доготовлювати. Кавалерка, коротше, знаєте, як я вам скажу, замкнуте коло. Але кажу, тішуся, що є робота, бо сьогодні та ніч була така для Києва важка, та й не тільки для Києва. І хоч, знаєте, хоч трошки людина все одно при роботі, вона трошки відволікається.
Відволікається.
Я так Моніку. Моніку не мала брати, а потім кажу, думаю, дзвоню до Ані, кажу: "Аня, давай я її заберу, мені легше буде. Знаєте, думки не будуть погані лізти." Баклажан. То який колір?
Фіолетовий.
І знаєте, все одно дитина своє робить, відволікає. Знаєте. А грузитися, коли дитина є, то нема часу. Моніка, як завжди, роботу дає, прийшла на Данилишине і тако стала на Данилишине, ніхто на неї увагу не звертає, вона тако: "У-у-у!" Кричить на цілу хату, а Сергій так.
І почули, побачили.
Так. А він тако: "Моніка", а він каже, а вона тако розриває: "А, ти тут?" каже. Я кажу: "Моніка, ти їм так, щоб вони тебе почули, побачили, бо всі, знаєш, новини читають, переглядають. Ну, а дитина, коли є, дитина завжди хоче увагу, і дитині треба увагу. Ну, а потім прийшла до мене на кухню, каже: "Давай я тебе щось поможу." Ну, та й почала чистити цей. Почала чистити капусту. Сергій прийшов прибрати, каже: "Господи, каже, а що це за капуста по цілій кухні?" каже. А вона така стала, така важна і каже: "То я стрик чистила", каже. Молодецька, файна дівчинка, яка ти головне не кричи, бо страшиш, і більше не буде нічого.
Відпаде бажання.
Так, нічого не буде робити. А так має бажання, нехай робить, кавалерка. І ваші діти так само. Як щось не так роблять, най роблять. Буде стільки, як я кажу, стільки спокою, коли ще щось робить, знаєш. Але, кавалерочка, приїхав товар.
Зараз швиденько на Нову пошту перше відправимо посилки, а тоді вже прийдемо, розпакуємо і покажемо вам, яка приїхала красота. А реально приїхала, кавалерка, красота. Так що їдемо, допаковуємо, їдемо на Нову пошту, а тоді вже буде розпаковка.
До зустрічі. Чому ми йдемо до хати? Не розумію, щось забула?
По-перше, занести ті тапки і рушники до хати, а по-друге, Свята попросила відправити <coughs> піжаму королеві, а піжама вдома, бо я вчора вечором забрала, а сьогодні забула в машину взяти.
Ну, та ти ж. Та як я, ні?
Та й все, кавалерка, кому треба патефон, що тут таке?
Колонка.
Колонка, кому треба колонку, приходьте, то є. Наталочко, пікай, дитину, бо в тебе ключики від домофона.
Я забула.
Так, бо ти, я бачу. Знаєте, ти такий, кавалерка, ладний під'їзд, можна сказати. То що?
Слизько.
О, Господи. Я не знаю, кого голови не маєш, слизько під ногами. А ти роби щось з тим.
Очей нема.
Та ти щось, ну від склерозу треба.
Та в паспорт треба дивитися вже.
Від склерозу точно треба щось попити, мені сюди.
Все. Ой.
Обов'язково. Так що зараз беремо це. Але тако по правді, та вже навіть тебе буде видно.
Та й ну.
Але тако мушу трохи сісти і перепочити. А ти такий ладний светр нині вбрала.
Ну.
Від костюмчика.
Так.
Ай, ладно. Та бо такий дубак, курва, на дворі, як не знати що.
Та добавлю. Саме головне, що я сховала теплі речі вже, я дістала знову.
Та то всі поховали. Моніка теж каже, нині що витягувати теплий костюм, а яка та витягує дитину, бо то холодно, хоч на вдома є. Але вона їм там прочуханки дає. Зараз по 5 хвилин відпочиваємо і біжимо, добре?
Ти, але Галя 5.
Так.
Ага.
5 хвилин і біжимо. Знаєте, кавалерка, ну, певне, не повірите, але на складі вже купа часу, розгрібаємо все. Насамперед хочу вам сказати, що приїхали комплекти, ні, верніше набори рушників, шампану колір, це не є білі, вони такі, ну, я навіть не знаю, як пояснити. Бачите, бо білий є білий, а це є не білий, а такий як шампану, одним словом. Я назвала, то є колір шампану. Не підказуй мені, в мене свої кольори. Колір шампану. Приїхали. Баня і обличчя. Правда, в мене було замовлення на них, бо беруть в мене готелі. То я вже почала з Наталією складати. Вже 9 наборів наскладали, але я взяла з запасу. Кавалерочка, рушники просто шикарні, бачите? Вибиті такі, вони є добротні. Це є таке, знаєте, як я кажу, дорого багато. Є баня і є обличчя. Ціна такого набору 750 гривень. Якщо брати окремо, баня коштує 500 гривень, а обличчя коштує 300 гривень. Їх є небагато, кавалерка. Хто бажає замовити, пишіть. Завтра при неділі все одно буде відправка. Ми ще є на складі, тому що приїхали і пледи. Ціна пледів різна, молочні, тут ширша полоска, вони є плотніші. Ціна 850 гривень. Приїхав також колір сірий, дуже гарний колір. І також є ваш улюблений графіт. Графіту багато немає. Графіт і сірий по 750, а плед молочний, ширша полоска, плотніша, ціна 850 гривень. Ну і на залишку ще є рушники, кавалерка, і вирвала. Вирвала, тому що моїм курлєвам не хватило, то вирвала ще сауну. Але сауни небагато, є 12 штук, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14 штук, з 14 штук два вже продані. Тому що наша кавалерка їде відпочивати в Болгарію чи куди, не пам'ятаю. А я їхні рушники нечайно продала. І дзвонила, і просила, кажу, киньте мені хоч пару штук. А вони кажуть, Галя, немає, тільки такий колір рожевий, і то залишки. Я кажу, давайте, бо королеви мусять їхати відпочивати з нашими рушниками. Би здалека було видно, що то йдуть наші королеви. Ціна такого, кавалерка, рушника сауна 650 гривень. Тут розмір 90 на 160, дуже великий розмір. Так що, хто бажає придбати, пишіть в приват, їх є дуже-дуже мало. Ну, а на сторіночці рушники і тапочки, все в сторісі виставлено, але догружаю, кавалерка. Та й таке.